З нами в студії вже наступний гість Ігор Коліушко, директор Центру політико-правових реформ. Якраз з вами було б дуже цікаво поговорити про те, що зараз відбувається в Криму і наскільки це взагалі потрапляє в правове поле, ці всі рішення і так далі.
Ну, нічого спільного з правовим полем це все, звичайно, немає. Я чув якраз попередній сюжет. Я думаю, що тут ця історія сама за себе все говорить. Фактично ми маємо сьогодні достатньо доказів того, що Крим є окупованою територією, окупованою армією сусідньої держави. І е, так це вже визнано сьогодні в багатьох міжнародних документах, е, які ухвалені в Європейському Союзі на рівні Організації Об'єднаних Націй. Тому е, говорити про якесь право тут, звичайно, ніяких підстав немає. Е, часто задають питання, власне, е, що робити, який може бути розвиток подій. Мені здається, що ситуація і в Криму, і взагалі на теренах Східної, Південної України вирішальним чином залежить від двох факторів. Від того, що, чого хоче насправді місцеве населення, і не, не просто хоче, сидячи вдома і дивлячись телевізор, а воно мусить про це, про своє бажання відверто заявити. От в попередньому сюжеті, знову ж таки, звучали цифри, що навіть у Севастополі настрої п'ятдесят на п'ятдесят. Завжди було відомо, що в іншому Криму проукраїнські настрої значно більші, ніж в Севастополі. Але сьогодні цих настроїв не видно.
Люди сидять вдома, люди бояться виходити на вулицю. Я думаю, от хлопчик.
Так, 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 так. Я, я, я розумію, але просто це об'єктивність. Якщо вони залишаться сидіти вдома, за них вирішать їхню долю ті, хто є сьогодні на вулицях. А на вулицях є російська армія, є якісь там привезені звідкись якісь казаки, як їх називають, і є, як, як розказують, загони якихось бандформувань, які обслуговують самозвану владу, яка сформована сьогодні в Криму. І, і оці люди сьогодні, будучи на вулицях, вирішують долю Криму.
Скажіть, будь ласка, але як, як закид використовують там часто щодо легітим, того, що легітимні процеси відбуваються в Криму, використовують те, що Верховна Рада Автономної Республіки Крим працює законно. І зараз тому, ну, є необхідність її розпустити.
Ну, це знову ж таки неправда, тому що ми всі пам'ятаємо, всі були свідками, що Верховна Рада Автономної Республіки Крим була спочатку захоплена автоматниками, а потім без допуску журналістів, без допуску всіх інших осіб, які мають право присутності на засіданні Автоном... Верховної Ради Автономної Республіки Крим, було проведено засідання без трансляцій, без нічого. І потім було оголошено, що якоби там відбулися якісь голосування. Потім частина учасників цього голосування сказали, що вони насправді за це не голосували. І це, це ж все є, я ж ну, все це повторюю те, що широко висвітлюється в засобах масової інформації. Тому, якщо це все так, то це означає, що ніякої легітимності в цих рішеннях немає. Що це було, знову ж таки, так зване волевиявлення депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, здійснене під тиском озброєних людей. І тому ні про яку легітимність тут не йдеться. Ви пам'ятаєте, напевне, як Янукович з, з Ростова там, чи звідки, не знаю, жалівся, що Верховна Рада України е, приймає нелегітимні рішення, тому що вона приймає під е, диктовку озброєних людей. Але ж ми всі бачимо, що це відверта брехня, що ніяких озброєних людей ні в Верховній Раді України не було, ні під нею не було. І тому, власне, а там ми бачили, що були і є. От, оце, оце і, так, так, це і відповідь.
Ну, чітке фото, кулеметники, звичайно. А як ставитись до цього, до голосування їхнього сьогоднішнього про е, декларацію, про приєднання до Російської Федерації?
Ну, я, я не чув, щоб Верховна Рада Автономної Республіки Крим була звільнена. Я не чув, щоб Збройні сили Російської Федерації покинули Автономну Республіку Крим. І тому ніякої легітимності в цих рішеннях немає, ніякої довіри до цих рішень у мене, наприклад, немає. Все це нагадує, і, до речі, як і, як і референдум, який, який збираються якоби провести шістнадцятого березня. Все це нагадує, повністю один до одного повторює ситуацію тридцять восьмого року, коли Гітлер спочатку окупував Австрію, а потім провів там референдум. Сьогодні Путін повторює повністю сценарій Гітлера. До речі, дуже багато ідеологічних обґрунтувань використовує тих самих. Необхідність захисту співвітчизників, необхідність там допомоги громадянам, які перебувають за межами території.
Ну, риторика абсолютно, да, тридцять шостий рік, тридцять дев'ятий.
Все, все це, все це було. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік, фашистська, нацистська Німеччина, все, все це там відбулося саме так. І сьогодні Російська Федерація один до одного все це повторює.
Вибачте, мені як вас як юриста трохи складно, мені на повному серйозі запитувати, як ставитися до е, результатів і до самого процесу проведення референдуму, коли вже всі, всі, хто тільки міг, заявив, що не визнають його легітимність і неможливо законно його провести. Але референдум таки проводитимуть. І як мінімум дві сторони, тобто сепаратисти і, і Росія, яку вони і представляють, ці сепаратисти, будуть казати, що цей референдум є законним. Як ставитись до цього референдуму людям, які його е, відкрито не, під, не підтримують? Що їм в цій ситуації робити? Їм іти на референдум і голосувати за той другий пункт, який є таким більш м'яким, за визнання Конституції Криму, е, хоча не, не факт, що це правильно теж. Йти там псувати бюлетені, не йти, заявляти, що вони не хочуть. Тобто, ну, мільйон варіантів, але який обрати, не зрозуміло.
Ну, дивіться, щодо референдуму, по-перше, треба озвучити, що є три аргументи, через які цей референдум не може визнаватися легітимним. По-перше, відсутній закон про місцеві референдуми. До речі, попередня влада його скасувала, партії регіонів. І тому сьогодні в Україні, в принципі, провести правовий місцевий референдум є неможливо. Друге, те, що я вже говорив, Крим зараз є окупованою територією, і проводити референдум під дулами автоматів – це не, не відповідає праву, це несправедливо і тому ніколи не визнається. І третє, питання, яке виноситься на референдум, не може бути, згідно Конституції України, вирішене місцевим референдумом. Це питання виключно загальнонаціонального рівня, це питання про зміну території України фактично, і тому воно має вирішуватися виключно в переговорному процесі між якимись там політичними групами, які ініціюють це питання на території Криму і владою України. В цьому переговорному процесі може бути призначений консультативний референдум, без сумніву, але остаточні рішення можуть бути прийняті тільки на загальнонаціональному рівні. Виходячи з цих...
Можна я, я вас на, на одну секунду перерву? У нас просто свіжі новини з'являються зараз. Мер Харкова Геннадій Кернес показує просто зараз документи, заявляє про те, що підозрюють в катуванні, викраденні і в погрозах вбивства.
Про це він повідомив сьогодні на прес-конференції у Харкові. Дізнався він про це з, після спілкування з начальником управління Служби безпеки України в Харківській області, якому доручили самого Кернеса на допит до Києва і супроводити. Ось такий, такий документ, доручення зараз маємо. Ну і фото самого Кернеса на прес-конференції.
Угу. Угу.
Прошу вибачення, я вас перервав, ви хотіли?
Так. Так от, виходячи з такої ситуації із, скажімо так, правовим обґрунтуванням, точніше, будь-якою відсутністю правового обґрунтування цього референдуму, дійсно постає питання, що ж робити громадянам. І якоїсь такої прямої відповіді на це питання, звичайно, немає. Е, е, та самозванна влада, яка сьогодні є в Автономній Республіці Крим, фактично вже оголосила, який буде результат цього референдуму. Уже були виступи, що вони вважають, що вісімдесят відсотків підтримає ці, ці питання. І тому дійсно великої різниці, чи йти, чи не йти на референдум, для його, для того, який результат буде озвучений, мені здається, немає. І тому тут найкраще поступити е, якимось е, одним, одним з двох варіантів, але щоб всі громадяни, які, е, скажімо так, розуміють неправосильність, неправомочність цього референдуму, які розуміють реальний стан справ, який відбувається на території Автономної Республіки Крим, щоб вони поступили однаково. Або всі разом прийшли і брали участь в цьому референдумі, або всі разом е, і добивалися хоч якимись методами контролю за його результатами при цьому, або всі разом бойкотували. Е, я думаю, що е, влада України так само мала би не відмовчуватися з цього питання і повинна була б е, звернутися до громадян України, які проживають на території Автономної Республіки Крим, із е, закликом або таким, або таким.
Тобто людям потрібен чіткий меседж.
Звичайно.
Подивимося, якою буде реакція влади України. Є реакція міжнародної спільноти. Єврокомісія знижує митні збори на українські товари до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Таким чином, якщо все буде, ну, відбуватись так, як заплановано, то, відповідно, українцям буде простіше вивозити товари за кордон, і це стимулюватиме українську економіку. І друге, мабуть, ще більш важливе повідомлення, це заява прем'єр, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який заявив, що Європейський Союз запровадить санкції щодо Росії сімнадцятого березня. Як повідомив Туск, все, що стосовно санкцій до Росії, то рішення, по суті, вже є, воно ухвалене, а просто вже остаточно формалізують його у понеділок, тобто сімнадцятого березня, на наступний день після цього от кримського псевдореферендуму.
Це правильно, це правильно, тому що санкції – це останній вже фактично крок, ну, такий останній метод, після якого діалог із опонентом уже неможливий. І тому е, цивілізований світ дає е, можливість е, Росії, кремлівському керівництву, власне, ще цих кілька днів на те, щоб вони одумалися і припинили цю агресію проти е, суверенної української держави. І, і фактично день проведення цього референдуму і те, як він буде проводитися, які будуть оголошені його результати, фактично буде показником того, одумалися вони чи не одумалися. І тому цілком, цілком слушно, що саме з понеділка і має бути запроваджено санкції, якщо не відбудеться, е, ну, скажімо так, процесу одумування і повернення в правове поле.
Не знаємо, одумаємо, одумуються ці люди чи ні, але можемо лише констатувати, що саме вони зробили. Просто зараз Верховна Рада Криму наділила Аксьонова статусом головнокомандувача. Відео.
Верховная Рада Крыма наделила премьер-министра Сергея Аксенова полномочиями главнокомандующего вооруженными силами автономии. На церемонии, которая прошла в городе Симферополе, более ста восьмидесяти человек приняли присягу на верность народу Крыма и вошли в состав вооруженных сил. Как сказал Аксенов, эти люди призваны обеспечить правопорядок накануне референдума о статусе автономии, который состоится шестнадцатого марта. Еще несколько недель назад Аксенов был мало кому известной фигурой на политической арене Крыма, а возглавляемая им политическая партия получила всего четыре процента голосов по итогам предыдущих выборов. В девяностых годах он был причастен к деятельности преступной группировки и известен по прозвищу «Гоблин». А сейчас Аксенов занимает пост премьер-министра Крыма. Оппоненты Аксенова считают, что он не более чем марионетка Кремля, и благодаря ему Москве будет легче убедить крымчан присоединиться к России. Поддерживают ли Аксенова жители Крыма, станет известно в воскресенье шестнадцатого марта, когда состоится референдум о статусе автономии. Но уже сейчас агитация в самом разгаре. И это при том, что вооруженные люди по-прежнему блокируют украинские военные части на полуострове, а СМИ сообщают о том, что сторонники Кремля нападают на проукраинских активистов. Кроме того, спецпосланник генсекретаря ООН Роберт Серри был вынужден покинуть Крым после угроз в его адрес. Международная амнистия считает, что в свете участившихся атак на журналистов, активистов и демонстрантов в Крым необходимо срочно направить миссию иностранных наблюдателей.
Тем временем мировое сообщество по-прежнему осуждает позицию России в отношении Крыма и призывает эр эф не вводить войска на Крымский полуостров. А лидеры нескольких европейских стран уже заявили о том, что не признают итоги предстоящего референдума, назвав его проведение нарушением международного права.
Знаєте, звернув увагу, коли показували мітинг, це, мабуть, єдиний мітинг, який відбувався в Криму, який не розганяли силовим способом, коли кримсько-татарські жінки і діти вийшли на дорогу протестувати за збереження цілісності України. Так от, один єдиний позитивний момент, що з того, що відбувалося в Криму, використали на свою користь представники російського агітпрому. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте от, діяльність, реакцію взагалі міжнародної спільноти на те, що відбувається в Криму? Вона достатньо жорстка, на вашу думку, і в юридичному плані, і, ну, що стосується там економічних якихось речей?
<clears throat> Ну, мені важко тут абсолютно фахово це оцінювати, тому що я не спеціаліст в міжнародному праві, в міжнародній дипломатії. Е, і тому я не можу точно відповісти на питання, який був діапазон можливостей у міжнародної спільноти реагувати на, на це. Але те, що було зроблено, мені здається, було ну, достатньо, достатньо близьким до, до максимуму. Можливо, це не максимум, можливо, ще було багато можливостей, чого, що залишилося в арсеналі, але було насправді зроблено багато. Насамперед, що було найважливіше для, для нас, це чітка декларація того, що це є анексія, що це є агресія, що це є збройне втручання на територію суверенної держави з боку Збройних сил іншої держави. Тому всякі наміри Путіна обманути світову громадськість, що це, мовляв, там якась самооборона в, в Криму, щось там, щось там бузить.
З найсвіжішими версіями автомата Калашникова, які щойно надійшли на озброєння.
Та, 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 та. І, і автомобілями, і всім, і всім іншим. Значить, це все було розвінчано дуже швидко, зразу ж на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це, це важливо. Те саме було все продубльовано в рішеннях органів Європейського Союзу минулого тижня. І тому мені, мені здається, ну, при цьому завжди от, час, часто е, люди апелюють і кажуть, що, мовляв, вони могли і то, і се. Значить, насправді в усіх демократичних країнах є певні процедури. І не можна прийняти якесь рішення просто так, е, Ну, ніяким законодавством Америки чи Європейського Союзу не прописано е, обов'язок там реагувати якимось е, ну, ну, таким надзвичайним чином, своєю армією, наприклад, на події в третіх країнах. Це треба розуміти. Ми не є членом НАТО, ми не є членом Європейського Союзу, і тому в, в їхньому законодавстві не прописані е, процедури реагування е, якимись там збройними силами чи ще щось на, на події у нас, як і в багатьох інших країнах світу. Тому для цього існують інші процедури. І це, е, звичайно, ну, утруднює таку швидку, швидку реакцію. Але в межах, в межах цього всього, мені здається, що реакція поки що, ну, є достатньо близькою до адекватної.
І е, наостанок запитання, на вашу думку, які ще правові методи, е, які лишилися в арсеналі української влади теперішньої, яка, до речі, визнана, наголошую, західними країнами, це і міжнародними візитами було підтверджено, і офіційними заявами, е, для того, щоб унормувати те, що відбувається зараз в Україні, або хоч трохи виправити ситуацію? В правовому полі що ще може зробити парламент або уряд?
Ну, е, сьогодні проблема в тому, що е, Крим є блокований, блокований збройними силами е, іншої держави. І фактично сьогодні будь-які методи впливу для влади України є унеможливлені на території Автономної Республіки Крим. Тому сьогодні, крім е, політичних заходів, політичних закликів і апеляцій, фактично, ну, я не знаю, чи є якісь, якісь засоби, е, засоби діяльності. Е, я не знаю, я знову ж таки не можу оцінити, е, чи, чи є необхідність, чи нема необхідності е, в переході вже до якоїсь там збройної відповіді на, на цю агресію. Я не маю достатньої інформації, щоб мати якусь свою точку зору з цього приводу. Я цілком довіряю що, тому, що на початковому етапі цього точно не треба було. І, можливо, дійсно Росія навпаки цього чекала. Можливо, на цей етап ситуація вже змінилася, але я не знаю. Не можу стверджувати. Щоб, щоб розбиратися в цьому питанні, треба знати, по-перше, реальний стан справ у Збройних силах України, у її, у її можливостях і так далі, і тому, і тому подібне.
Ну, була заява міністра сьогодні про те, що вони не можуть це робити.
Тому е, Знову ж таки, я розумію, що ситуація дуже тяжка і дуже багатьом, особливо жителям Криму, це, ну, надзвичайно неприємно і тяжко. Але я не думаю, що тих багато критичних е, сьогодні е, виступів в бік влади України, в бік міжнародної спільноти є цілком правильними. Емоційно я їх розумію, е, обґрунтувати їх я не завжди, не завжди можу. І ще раз на завершення можу повторити, що все-таки ми повинні пам'ятати, що вирішальне значення в цій історії буде залежати від двох факторів. Перший, який я вже говорив, це волевиявлення місцевого населення, яке повинно бути активним і повинно демонструвати свою позицію. І друге, це, звичайно, міжнародна спільнота, яка повинна бути достатньо послідовною в оцій своїй реакції і йти до кінця, якщо агресор не зупиниться.
З вашого дозволу дам третє. Українське суспільство, населення великої України має показувати власну лояльність і підтримку тим людям, які хочуть, які живуть в Криму і хочуть лишатися разом з нами.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву. Ну, мені здається, тут якраз найменше сьогодні докорів можна, можна висунути.
Да.
Та солідарність і та підтримка, яка лунає сьогодні з усіх куточків України, мені здається, сама за себе говорить.
Це приємно бачити. Дуже дякую. З нами у студії був Ігор Коліушко.